Я сьогодні вас вітаю на занятті з математики. І прийшла на нього не одна, а зі мною прилетіла ціла родина бджіл. Пам'ятаєте, як називають родину бджіл? Рій, вірно. От подивіться, скільки їх тут багато. Давайте їх порахуємо. Скільки ж їх? Всього шість бджіл. Вірно я порахувала? Вірно. Тоді поставимо біля них ось цю цифру, яка позначає їх кількість. І зараз послухаємо уважно завдання. Ми почали рахувати від бджілки з м'ячиком, а закінчили бджілкою з букетом ромашок. Це була перша бджілка, а це остання бджілка. Давайте ще раз вголос скажемо. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Остання ми на неї сказали, шоста. Скажіть мені, будь ласка, в яку гру буде грати бджілка, яка намальована з отаким двокольоровим м'ячиком? Скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, куди може прямувати з оцим подарунком ця бджілка? Порахуйте, скільки повітряних кульок у цієї бджілки. Так. А чим ласує ось цей ласунчик? Як ви гадаєте, що у нього у цьому горщику? Так. І останнє запитання. Порахуйте, скільки ромашок у букеті цієї бджілки. Так, всі відповіді мама з татом почули. Ви поясните, чому ви так думаєте. І ще раз, перед тим, як крокувати далі, порахуємо бджіл.
Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Всього шість бджіл. І останнє питаннячко. Скажіть мені, а скільки тут бджілок дівчат? І чому ви так думаєте? І скільки бджіл хлопчиків? Порахуйте їх самостійно і скажіть, бджіл дівчаток стільки, бджіл хлопчиків стільки. Так, крокуємо далі, не гаємо часу, залишаємо ось цю бджілку з м'ячиком. Вона дуже любить ласувати полуницею. Я гадаю, ви теж любите полуницю. Так, зараз дивіться, скільки багато ящиків з полуницею. Бачите? Зараз розберемося, як же ми пограємо з полуничкою. Так, готові? Перший ящик. Тут багато полуниці. Давайте зараз порахуємо, скільки ж її. Бачите, у кожному ящику два таких отвори. Давайте в перший покладемо всю полуничку, яка у нас є. Давайте порахуємо, скільки ж тут всього полуниць. В першому ящику шість полуниць. Вірно? Вірно. І покладемо цифру шість. Подивимось на другий ящик. Тут теж багато полунич, але ми зараз їх покладемо у два отвори. У перший покладемо одну, а в другий ті, які залишилися. І порахуємо. Давайте рахувати. В першому одна, а в другому п'ять. А взагалі у ящику скільки всього? І в першому, і другому отворі. Вірно. В одному отворі одна полуничка, а в другому п'ять. А всього шість. Покладемо цифри. Тут одна, а в нижньому п'ять. Так, розібрались ми з першими двома ящиками. Рухаємось далі. І ще два залишилось. Давайте на верхню поличку, на верхній отвір покладемо дві полунички. А на нижній ті, які залишилися. Подивіться, зверху дві, рахуємо, скільки внизу.
Вірно, а внизу чотири. А всього, так, знову всього шість полуниць. Зверху дві. Вірно я поклала цифру? А знизу чотири. Так. І останній наш ящичок залишився. Покладемо зверху більше, ніж дві, більше на одну. Так, три. І внизу ті, які залишилися. Рахуємо. В одному отворі три полуниці, а в другому теж три полуниці. А всього у ящику. Вірно, так само шість полуниць. Подивіться уважно, у всіх наших ящиках з полуницею однакова кількість. І в першому шість, в другому шість, в третьому і четвертому. Подивіться, і ще раз уважно запам'ятайте, як ми поділили шість полуничок на два отвори в ящиках. А тепер подивіться, я візьму і перенесу у верхній отвір п'ять полуничок, а в нижньому залишу одну. Але так само у цьому ящику їх як було шість, так і буде шість. Давайте порахуємо. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Всього шість. Хоч ми поміняли з вами місцями полуниці. І у цьому ящику можемо поміняти. У верхньому зробити чотири, а в нижньому залишиться дві. А всього так і залишиться. Хоч ми і поміняли місцями. Подивіться, скільки багато полуниць для нашого ласунчика, оцього для нашої бджілки. Вона ще раз порахує і потім пригостить всіх друзів полуницею. А ми з вами запам'ятаємо, подивимося уважно і будемо знати, як викладати кількість числа шість і як їх позначати цифрами. І останнє завдання на сьогодні – закрийте очі долоньками і порахуйте, скільки я раз плеснув долоньки.
Добре, і ще раз. Так, перший раз три рази плеснула, а другий раз п'ять разів. А тепер ви плесніть у долоньки чотири разочки. Так, молодці. А тепер шість раз. Молодці, малята, можете відпочивати.